Знайомі незнайомці. Перша загадка. Я першим зацвітаю серед гаю, і білий, наче сніг, я колір маю. Так, це підсніжник, молочно-біла квітка. Порівняймо. Це підсніжник, квітка з трьома пелюсточками молочно-білого кольору. А це пролісок. Інколи кажуть, що підсніжник українською мовою пролісок. Це невірно. Крокуси можуть бути різного кольору – білі, жовті, бузкові. Саме жовті крокуси називають лампочкою весни за форму бутону. А ви знаєте, одна з найдорожчих спецій – шафран – виготовляється з рильця крокусу. Наступна квітка. На стеблі зеленому тримається стакан. Нектаром метеликів пригощає тюльпан. Перші тюльпани з'явились за різними оцінками від 10 до 15 мільйонів років тому. Батьківщиною цих квітів вважають Іран та гори Центральної Азії. Найбільше в світі тюльпанів вирощують в Нідерландах. Ця країна експортує близько 3 мільярдів квітів щороку. А ви знаєте, тюльпани полюбляють холодну воду. І щоб тюльпани довше стояли у вазі, додайте в воду кубики льоду. Наступна загадка. Лист зелений, міцний, сніг для нього не страшний, а коли весну зустрічає, сині очі розкриває. Листя є й взимку, а навесні з'являються квіточки з 5 пелюсточками синьо-блакитного кольору. Це барвінок, один з народних символів України. Дуже стійка квітка, під снігом залишається зеленою, легко переносить посуху та відновлюється, швидко захоплює вільні ділянки в саду. Щільно вкриваючи зеленню, утворює килим. Бур'яну не буде місця. Та й інші квіти можуть не витримати такого сусідства. Вважають кульбабу бур'яном, а в Китаї її називають овочем, оскільки часто вживають в їжу. З бутонів варять варення золотисто-жовтого кольору, а з підсмаженого коріння роблять напій, подібний до кави. В Італії кульбаба дуже популярна їжа. В меню багатьох ресторанів є страви з кульбаби. Наступна квітка квітне в травневі дні, подобається дуже мені. В зеленій сорочці, що зіткав зелений гай, білі дивляться дзвіночки. Як звуть їх? Відгадай!
Конвалія, 1 травня привіт, наче білі намистинки на тонесенькій стеблинці. Конвалія – лікарська рослина, яка лікує серце, головний біль. А ви знаєте, відцвітаючи, на стеблині з'являються червоні ягідки, які дуже отруйні. Дивіться, щоб ваші маленькі друзі не брали їх до рота. Наступна квітка. Поле червоне? Щось тут не так. Ближче дивись, це квіти, це мак. Мак – один з народних символів України, символ молодості, краси, родючості, адже в голівках маку більше тисячі маленьких зернинок. А в усьому світі мак вважають символом примирення. Звичайно, це не всі весняні квіти, все знати неможливо, але треба намагатись кожний день дізнаватись нового.